I almost cut a piece of myself for your life. Guess I was just another pit stop till you made up your mind. You just wasted my time.
Випускники 9 класу зруйнованих шкіл у мікрорайоні Подусівка прийшли на подвір'я 21-ї школи, аби станцювати свій шкільний вальс.
It won't leave my head. Your soul is haunting me and telling me that everything is fine, but I wish I was dead.
3 березня 2022 року російська авіація здійснила бомбардування житлових районів Чернігова за допомогою некерованих авіабомб. В цій школі в той час переховувалися жителі міста. Випускниця Анна також була у приміщенні, коли стався авіаналіт.
Ми спустились, сиділи там, і якраз мама стояла навпроти дверей, ось. А я сиділа на стільчику. Цей вибух, він за секунду, навіть нічого зрозуміти неможливо. Ну, ми сиділи просто, і цей вибух, просто ти бачиш, як все на тебе летить. І я нічого в той момент не чула, я зразу закричала, ну, маму кликала, в ушах пищало і ну, в очах спочатку темно, потім світло, ти не розумієш, що відбувається взагалі. Ну, я потім вже побачила маму, вона вся в крові була. Я вийшла, дивлюсь на школу, і я не могла зрозуміти, що це моя школа, що її більше немає. Це дуже складно. Ми тут не можемо більше сидіти на уроках, ми тут не можемо провести останній дзвоник.
Класна керівниця Тетяна Мишкун танцює разом зі своїми учнями. Говорить, стала частиною цієї школи і цього класу.
Ця школа була не просто роботою, це було моє натхнення. Я тут знаходила себе, <laughs> я тут познайомилася з моїм першим класом. Вони взагалі забарвили моє життя емоціями, подарували мені молодість. Я не випадково з ними зараз танцюю їхній вальс шкільний останній.
Учні розповідають, вальс вони готували близько півроку і танцюють його там, де планували – на подвір'ї своєї школи.
Ми мали випускатися з цієї школи у цих датах, проводити репетиції тут, саме ось на цьому подвір'ї, на цьому майданчику. Але знову ж таки росіяни забрали у нас цю можливість і, ми танцюємо тут, виходить, але ми танцюємо на її руїнах і випускаємося зовсім з іншої школи.
Готувалися до випускного, вирішили прийти в школу, де вже, мабуть, не прозвенить жодного дзвоника. Для багатьох дітей в цьому році взагалі не прозвенить дзвоника, тому що вони загинули під час вторгнення Російської Федерації. І також загинув один учень нашого класу, Желдак Гліб, для якого дзвоник вже не прозвенить в цьому житті, але я думаю, що він все-таки разом з нами. Ми завжди його пам'ятаємо. Я 28 років працювала в цій школі, йшла сюди і не пізнавала навіть дорогу. Обуглені дерева, Вікна, як вибиті очі. Дуже жалко, але це нічого в порівнянні з загиблими людьми і дітьми.
Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.